У Бурятії вибухнула електростанція. Без електрики сто п'ятнадцять тисяч місцевих жителів. Про інцидент на Гусиноозерській станції повідомив очільник Бурятії Алєксєй Цидєнов. Під відключення потрапили сімдесят п'ять населених пунктів та сто дев'яносто об'єктів критичної і соціальної інфраструктури. Масові відімкнення розпочалися вночі. Гусиноозерська районна станція виробляла електрику споживачам Бурятії і Забайкальського краю. Попередньо відомо, що з ладу вийшли два енергоблоки. Причини вибуху поки не називають. Тим часом Головне управління розвідки України зробило перехоплення, в якому двоє цивільних з Грайворонського напрямку діляться враженнями щодо ураження українськими військами електростанції та обстрілів населених пунктів Головчино, Козинко, Глотова, які потерпають внаслідок розв'язаної Путіним війни. А ми не дали цей синхрон, оскільки він, як ви помітили, був сповнений обсценної лексики, але можемо зробити висновок, що ГУР працює ефективно. Президент Зеленський ініціював законопроєкт щодо позбавлення нагород. На його думку, це відновить справедливість у питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Пропоную цитату.
Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші, але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше або взагалі перебуває на її території. Потрібен правовий механізм реального позбавлення таких осіб усіх державних нагород України і почесних звань. Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект уже найближчим часом.
Ну, насправді, якщо цей законопроект ухвалять, якщо його підтримують і він запрацює, то я вам можу сказати, що побачимо ми чимало позбавлень високих нагород, якими, які отримали як українські чиновники або, ну, чиновники тут вже можна сказати в лапках, або негідні люди. А також, я думаю, що переглянуть і нагороди тим росіянам, які досі мають у своєму здобутку високі українські медалі та ордени і водночас підтримують, а то й ведуть агресивний напад проти України. Верховна Рада проголосувала за скасування переходу на літній час. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк у телеграмі. Законопроект чотири сорок два нуль один підтримав двісті шістдесят один народний депутат. І таким чином у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні переведуть годинник на зимовий час востаннє. І далі на годину вперед вже переводити не будемо. дванадцятого липня Комітет Верховної Ради з питань економічного розвитку рекомендував парламенту ухвалити в цілому законопроєкт, який передбачає скасування переходу на зимовий і літній час. Ну і тут варто вже зазначити, що а, за таких змін, а, наскільки я розумію, збігатися український час та московський вже теж не будуть. Роберту Мецолу переобрали главою Європарламенту. На початку свого десятого скликання Європейський парламент провів голосування з обрання свого президента. У голосуванні взяли участь шістсот двадцять три депутати, за Мецолу віддали п'ятсот шістдесят два голоси. Вона працюватиме на цій посаді ще два з половиною роки. Роберта Мецола – мальтійська політична діячка, голова Європейського парламенту е, з вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. На початку повномасштабної агресії вона виступила на підтримку українського народу у війні проти Російської Федерації і послідовно дотримується цієї позиції на посту глави Європарламенту. Президент України Зеленський привітав Роберту Мецолу.
Високо ціную особисту участь президентки Мецоли в підтримці України, а також її непохитну відданість захисту людей і відстоюванню нашого європейського способу життя. З нетерпінням чекаю на продовження нашої тісної співпраці задля якнайшвидшого відновлення справедливого миру.
Ну що ж, будемо вважати, що ця частина е, україно-європейської дипломатії стабільно буде надійною і приноситиме помітні плоди у нашій боротьбі і нашій інтеграції до європейської спільноти.